Вітаємо вас, відвідувачі YouTube каналу «Звільнити ПОНАБа». На прохання наших слухачів сьогодні поговоримо з вами про те, як обійти М К П двадцять три. Проходьте до високовольтної камери, і ось наші стоять МКПшечки. Коли ми говоримо про М К П двадцять три, то через несправність самих шайб або їхню нетиповість, нетиповість шайб може виникати підгорання контакторних елементів самого М К П. Коли М К П вимикається, між його контактами може загорітися дуга, і загораючись, електрична дуга може їх пошкодити. Якщо М К П двадцять три вийшов з ладу, нам необхідно, наприклад, увімкнути мотор вентилятора, але він несправний. В такому випадку ми маємо взяти силову перемичку. Ось дивимось, силова перемичка. Один кінець перемички ми ставимо безпосередньо на нерухомий контакт. Можна ставити як на самий контакт, можна ставити ось таким чином, можна ставити на болт, можна ставити на клему позаду. Як вам буде зручно. Ось таким чином, наприклад, поставили контакт. Другий контакт. Другий контакт ми маємо поставити ось сюди. Зверніть увагу на нижній з правої сторони вихідну клему. Ось таким чином поставили. Але просто поставити перемичку від нерухомого контакту, просто поставити перемичку від нерухомого контакту до нижньої правої клеми буде недостатньо. В такому випадку ми маємо обов'язково, так е, кажучи, роздраконіть, розтірібонькать вентилятори. Що ми робимо? Після того, як ми увімкнули з вами швидкодіючий вимикач, увімкнули з вами К В Ц, підняли струмоприймачі до того, як ми робили всі ці увімкнення, ми маємо з вами вмикати мотор-вентилятори приривисто, короткочасно. Тобто ввімкнути, вимкнути, ввімкнути, вимкнути, ввімкнути, вимкнути, ввімкнути, потримати, вимкнути, ввімкнути і залишити. Що ми робимо? Кожного разу, коли ми будемо вмикати кнопку, ми будемо трошечки зрушувати мотор-вентилятор. Оскільки ми поставили силову перемичку, шунтувавши М К П двадцять три, ми можемо призвести до того, якби ми просто увімкнули кнопку і лишили, ми можемо призвести до того, що наші мотор-вентилятори вийдуть з ладу через великі пускові струми і загориться або перемичка, або апарат, або, не дай Боже, проб'ється ізоляція мотор-вентилятора. Тому, якщо ми обходимо М К П двадцять три через його несправність, обов'язково маємо при цьому його розклинити дерев'яними клинишками, щоб він не вмикався, оскільки ми поставили перемичку, він і так буде працювати, обійдеться. То ми маємо роздраконити, розштовхати, розрухати зрушити з місця мотор-вентилятор. Тому ми вмикаємо, вимкнули. Вмикаємо, вимкнули. Вмикаємо, потримали, вимкнули, вми-, увімкнули і все. Тобто ви зрушили за декілька разів, зрушили мотор-вентилятор, щоб він набрав оберти. І тільки після цього мотор-вентилятори можна залишити у спокій, щоб вони працювали. Від нашого каналу особисто радимо робити це у другій секції, у другій, у другому кузові. Чому? Тому що ви будете вмикати саме на низьку швидкість вентиляторів. Високу швидкість вентиляторів краще не обходити. Перемкніться на низьку швидкість вентиляторів. Це забезпечить додаткову електричну міцність кола. Ну а ми не забуваємо ставити лайк цьому відео, підписуватись на канал і обов'язково коментувати це відео. Нехай квітне україномовний залізничний YouTube.